Бренди, які справді змінюють гру, не працюють з випадковими підрядниками. Вони обирають маркетинг партнерів. ARDENS Communications – це команда, з якої компанії стають популярними, бажаними, впізнаваними. Ми працюємо з бі ту бі, які мислять стратегічно, з бі ту сі, які створюють емоції, з ай ті-стартапами, які виходять на глобальний ринок. Ми не просто допомагаємо зростати. З нами ви займаєте своє місце серед лідерів. Бренди, які справді змінюють гру, не працюють з випадковими підрядниками. Вони обирають маркетинг партнерів. ARDENS Communications – це команда, з якої компанії стають популярними, бажаними, впізнаваними. Ми працюємо з бі ту бі, які мислять стратегічно, з бі ту сі, які створюють емоції, з ай ті-стартапами, які виходять на глобальний ринок. Ми не просто допомагаємо зростати. З нами ви займаєте своє місце серед лідерів.